Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Поглянь, Тарасе, із Чернечої гори на Україну, де Дніпрові хвилі все пам'ятають. Землю як любив, і край хотів наш бачити щасливим.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, є, є, того діти цураються, хату не пускають, є, є, чужі люди проганяють, і немає злому, у-у-у, та на землі безконечній, веселого дому, у-у-у, брате мої, обійміть найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей твердими руками, діточок цілуйте вольними устами. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, думайте, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, свого не цурайтесь.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода із-за гаю, та й попід горою. Хлюпощуться качаточка поміж осокою. Хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало й заспівало. Прийшло дівча воду брало й заспівало.
Зоре моя вечірнія, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина квіти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць із сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, омита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.